Між парами допомагають захисникам. Студенти Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу організували благодійний ярмарок у холі головного корпусу. Такий захід у виші вже став доброю традицією. Цього разу молодь об'єднала зусилля, щоб зібрати кошти на матеріал для маскувальних сіток та евакуаційних нош. На ярмарку продавали домашню випічку, солодощі, напої та навіть вироби ручної роботи.
Студенти нашої групи принесли безліч смаколиків, всяких різних випічки, тобто це пончики, всякі рулети і так далі, солодощі загалом. Та збираються кошти на Збройні Сили України. Безперечно, це важливо, особливо в наш час. На, ну, коли в Україні ведуться там збройний конфлікт, я думаю, будь-яка підтримка Збройних сил України є важливою. І ось такі заходи потрібно проводити часто в університетах, в школах, взагалі будь-де. Тому що до цих заходів може долучитися кожен. Студенти, прохожі, громадяни, всі мусять мати, приймати в цьому участь.
Як тільки ярмарок запрацював, він одразу зібрав чимало студентів. Кожен міг зробити свій внесок у підтримку військової бригади та допомогти зібрати кошти на маскувальний матеріал, а взамін отримати солодкий бонус або ж цікаву прикрасу.
Сама доначу або з батьками допомагаю. Допомагали, давали машини Збройним силам, допомагали з харчуванням, давали солдатам якісь продукти. Маскувальні сітки допоможуть нашим солдатам замаскувати щось, і вони зараз їм дуже потрібні.
Зібрані студентами кошти передадуть до гуманітарного штабу, де щодня створюють маскувальні сітки-витинанки та виготовляють евакуаційні ноші для захисників. Волонтерка Оксана Моспанюк розповідає, робота не зупиняється ні на мить. Запитів надходить чимало, тож матеріалів постійно бракує. За гроші із ярмарку планують придбати чотири рулони тканини, з яких зможуть виготовити близько півсотні маскувальних сіток.
Цей ярмарок і цей збір приурочений, власне, для сто другої бригади, де служив мій син Моспанюк Святослав. І там також велика потреба, власне, і в сітках, і в евакуаційних ношах. Дуже багато підрозділів передислоковується, і тому маскування не можуть з собою забрати. І є дуже багато запитів. Ми продовжуємо робити маскувальні сітки витинанки.
В університеті кажуть, намагаються оперативно реагувати на всі потреби військових та залучати студентів до активної благодійної діяльності.
Ми хочемо в наш спосіб, такими силами, як ми можемо, звернути увагу, власне, і здобувачів, і, власне, колег на те, що потреби є, і ці потреби дуже серйозні. На Запорізькому напрямі, рівно як і на інших напрямах, йдуть запеклі бої. На жаль, гинуть люди, отримують поранення. І, власне, ми вважаємо, що ми маємо бути також належним чином долучені до цієї, до цієї боротьби.
Наступний ярмарок студенти факультету підприємництва і маркетингу планують провести вже з різдвяною тематикою та новими ідеями для підтримки Зе Ес У. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.